Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Нам сьогодні щось обіцяють. Давайте дивитися, що буде по Запоріжжю, по області взагалі. Там нам не говорять, але мені таке відчуття, що на Запорізькому ворог також тягне резерви. Подивимось обстріли, подивимось фронт. Запоріжжя найближчі дні. Не забувайте підписуватись і вподобаєчки ставити. Так, котики мої солодкі, мої найкращі. Так. А допомога йде. Слухайте, може вам навіть захист посилиться. Тут йде по області в цілому. Дадуть, щось приїде до вас. Де, коли, мені не важливо і вам не важливо, але гарна допомога йде. Йде нова оця американська. Як колесо фортуни на ваш бік повернеться. Жінка буде багато розказувати про свою роботу. Ми її вже побачили, да, нову жінку при владі. До вас хтось із головнокомандуючих їде. Велика активність навколо вас. Карта смерті, значить, перша карта йшла, укріплюйте захист, карта смерті. Є небезпека, пряма загрози. І якісь гроші на відновлення будуть надаватись. Дивіться, у вас дуже багато подій, о, Господи, багато подій найближчим часом. Перше, це когось будуть ще вивозити з області людей, переселяти, відселяти. Питання атомної станції буде. Щось будуть намагатись підписати, вирішити. Відкриється шлях до того, що буде повертатись атомна станція. Буде, мої хороші. Відкривається шлях, поки це все таємна інформація на тлі гарних новин. Передмістя вогонь. Наші намагаються наступати, але більше відволікають від чогось ворога. І дивіться новини, бо найближчим часом, там, де будуть писати, що ми десь або відбиваємося, або активно штурмуємо, почнеться обстріл району та передмістя. Взаємопов'язані будуть дії. Запоріжжя найближчі дні. Як заручники ситуації.
Знову колесо фортуни на ваш бік і подарунки долі, але дивіться, перед цим падає підвішене, щось налякає. Будете дивитись, ну, вогонь буде. Є загроза, і вночі показує вогонь, коли спимо. А потім затишшя, знову карта смерті, мої хороші, можливі жертви. <clears throat> На двох колодах іде карта смерті. Нікому не бажаємо, але знаєте, якщо вважати, що вона ніколи страшно буде, що вона ніколи не приходить невчасно, то будемо себе заспокоїти, що нас це не торкнеться, да? Нам ще рано. Страх іде. Новолуння, біля новолуння, і потім буде на повінь страх. Чуєте, як щось летить. Захист буде ще працювати. Мої хороші, багато інформації по вам іде, дуже багато подій. Я тут бачу, що тут, можливо, якась підступна атака. Жертви знов. Чим вона підступна, може, знаєте, як нібито відстріляють, нібито все затихло, а у вас ще гучно. Там не тільки вночі є небезпека. Ай, Господи. Запоріжжя найближчі дні. Передмістя, на місто йде, біля води йде, інфраструктура йде, небезпека. Чітко розвідані координати. Знову біля води. Зараз Дніпрогес подивимось. Він хоче, щоб ми стояли в Запорізькій області, щоб ми нікуди не рухались, щоб можна було по ній торгуватись. Ворога не вийде це. Дніпрогес найближчі дні, Дніпрогес найближчі дні, Дніпрогес. Не хоче говорити. Таємна інформація, Верховна Жриця. Є небезпека руйнувань поруч, є небезпека руйнувань. І зараз перефразую. Вогонь іде, вогонь іде, і можуть бути поранені. Дніпрогес найближчі дні.
Є небезпека. Хоча ви будете чути, як щось намагаються збити перед містом, але є загроза. Запоріжжя найближчі дні. Біля води знову інфраструктура і біля води загроза. І знову показує наведено. Наведено, чітка ціль. Хай Бог милує. 26-й псалом, 90-й псалом. Запоріжжя. Вірите, не вірите. Сіли і читаємо. 26, 90. Василівка найближчі дні. Ой, гучно їм, ой, поприлітає, і не тільки їм, а Мелітополь найближчі дні. І там, прям по оборонці, по особовому складу, по якомусь захисту. Я так розумію, там десь із 300, із 400, щось таке в них зберігалось, туди прилетить ворогу. Бердянськ найближчі дні. Вогонь, передмістя, збивають. Слухайте, у них звук сирени. У них є сирена? Не знаю. Але от як щось буде, попередження. Порти. Загроза, порт Бердянську. Енергодар найближчі дні. Якась інформація буде розповсюджуватись. Фон підвищений буде ще. Інформація, що якась загроза є. Провокації можуть бути. ЗАЕС найближчі дні. Вогонь поруч, гучно. Вогонь. Може, і на станції самі щось палати, таке локальне. Лякають, що ми підемо звільняти. Ну, це дезінформація поки що. Роботи на найближчі дні. Роботи на найближчі дні. Наш хитрий план розкривати не будемо. На щось очікуємо. Гарно відпрацюємо. Оріхів найближчі дні. Оріхів найближчі дні. Також ворогу там. Ну, я так розумію, що нам, ой, господи, трохи зброї дадуть. Я мовчу. Все, мовчу. Мовчу, мовчу, <laughs> нічого не скажу. Буду мовчати, тільки не падай, Гуляйполе найближчі дні. Ну, тут також показує, що ми ворогу дамо відсіч. Він вогнем, і ми його вогнем. У нас є чим відповідати. Вільнянськ, найближчі дні.
Летить. Зайки летить, <clears throat> падати буде гучно. І повз вас летить. Є загроза, мої хороші. Є при цьому як хаотично, хаотично в різних частинах міста. Як по околицях ще щось позбивають, щось буде. Неспокійно. Дякую.